Що у Львові неможливо, то в Кропивницькому можливо. 65 років у Великій Вітчизняній війні, правда, <clears throat> точніше в Другій Вітчизняній війні, висаджено 24 квітня 2010 року. Добре, що бережуть пам'ять. Ну, <clears throat> Велика Вітчизняна війна термін трохи неправильний, бо Друга світова почалась не у червні 1941 року. Ну, там, когда началась Вторая мировая война? Что? Я же спрашиваю, когда началась Вторая мировая война? Волынская резня началась, ну, пам'ятаєте цей прикол з Царьовим і Скрипіном. <clears throat> Так, вона почалась в вересні 1939 року. Даже, до речі, є такий фільм документальний «Золотий вересень». Ну і так, по самій алеї тепер щоб піти. Угу. Ну і, коротше, Друга світова війна закінчилась, по-моєму, теж в вересні 45-го року, а не в травні, над капітуляцією Японії. Може, я з датою помиляюсь, сподіваюсь, ні.